Вітаю, друзі! Мені давно вже кортить зробити викладку на Трампа. Очевидно, що не все нормально з цією людиною. І сьогодні я хочу глянути його ментальний стан і те, що знаходиться на фізичному рівні. Його здоров'я, можливо, ще щось карти покажуть. Розклад зробимо на дев'ять карт. Давайте спочатку про думки, потім про стан психіки. Такий, знаєте, розгон. Я все можу, все від мене залежить, в мене є всі важелі впливу і так далі. Маг – це ще про політика. І на сьогодні такий раз і вигорів. Жодної думки в голові, жодного розуміння, що робити далі. Стан такої втоми, таке затища від думок, я би сказала. Зрівняти можна, знаєте, з таким станом, коли людина працює, працює, все робить, що може, старається, і потім наступає момент вигорання, коли просто вже немає ні бажання, ні сил, і таке, робіть, що хочете. Ну і до чого це все йде? Десятка мечів. Це людина, яка вибрала шлях руйнування, і схоже на те, що зараз він уже про щось здогадується. Давайте подивимось додаткову карту до кожної. Психічний стан. Я можу сказати, що зараз він щось вживає. Це можуть бути і заспокійливі якісь препарати, а може і щось інше, що переводить його психіку в такий трансовий стан. Причому це не сьогодні почалось, він має такий досвід. Якщо дивитися трошки назад, то я би сказала, що в нього в голові вже давно живуть так звані таракани. Він може себе вважати месією, наприклад. І може бути, що він вважає себе лідером якоїсь такої течії, якщо можна так сказати, псевдодуховної. Тут можуть бути ще якісь страхи в тому плані, що хтось умисно навішує йому всякі жахіття для того, щоб ним маніпулювати. Ну, загалом немає враження цілісної, здорової людини. Його перспективи. Що стосується ментального здоров'я, давайте так скажемо. Додаткова карта Туз Пентаклів. В якийсь момент він може зламатись, станеться якась подія, яка буде очевидна вже для всіх, що він потребує втручання, лікування. І цілком можливо, що це лікування буде продуктивним, результативним по тузу Пентаклів.
Що в нього робиться в серці, скажімо так. Сподіваюсь, воно в нього є все-таки в плані емоцій. Зараз не про фізичний стан. Подивіться, як цікаво. Він зараз насправді може бути зломаним просто. У нього депресивний стан і таке вигорання. Він взагалі не те, що не розуміє, що йому робити, а в нього навіть сил немає, ні емоційних, ні ментальних. Можливо, у нього зараз така позиція ще, знаєте, залягти на дно і не висовуватись, щоб ніхто не помітив цього всього. Проблеми такі в нього почалися вже раніше. П'ятірка пентаклів може вказувати на те, що такі руйнівні процеси вже йдуть певний час. Це теж про депресивний стан, причому такий, що довго тягнеться, про недовіру до інших людей, про невпевненість взагалі і у власних силах. Все здається поганим, темним і невдалим. Але в цій області якраз перспективи й непогані за четвіркою жезлів. Схоже на те, що його справді підлікують, і він буде почуватися досить життєрадісним. Але тут багато що буде залежати саме від того, щоб виконувати ті призначення, які будуть йому виписані, і пройти повний курс лікування. Ну, взагалі, друзі, скажу так, я вражена, що таке зараз знаходиться на чолі такої могутньої держави на фізичному рівні. Можливо, він сам в недавньому минулому зрозумів, що в нього є певні проблеми. Можливо, на нього сильно вплинули події, які відбулися у владі, коли він залишив пост. І саме оцей період з того часу і по сьогодні став тою базою, яка, власне, заклала всі ті процеси, які зараз відбуваються. Якщо на фізичному плані башта – це про якісь такі проблеми зі здоров'ям серйозні, знаєте, яких не помітити не можна, які трапляються неочікувано. Так що в нього здоров'ячко так собі, враховуючи його ще такі ментальні і емоційні проблеми. І зараз приділяє чимало уваги саме своєму здоров'ю. Можливо, займається спортом. Я, наприклад, бачила, що він грає в гольф, може там ще щось є. Також рицар жезлів може показувати на людину, яка робить вигляд, що все нормально. Знаєте, прихворів там чи що, але тримається на ногах. І я не здивуюся, якщо почую, що десь в нього найближчим часом, або було десь недавно, або буде десь на підході якась травматична історія. Місяць. Багато що приховується просто, немає в інформаційному полі. Але стан його здоров'я фізичний впливає і на все інше, і на його поведінку. Взагалі, по цим картам є не тільки проблеми, нерозуміння, допустимо, навіть того, що відбувається, або приховування, а ще і відвертий обман.
На дні покладу, щоб вам краще було видно. І тут подивіться, диявол, колесо фортуни, суд, король мечів і імператор. Прямо зараз щось принципово змінюється. І він, можливо, інтуїтивно це розуміє і насправді боїться. Він може почути приговор, який стосується безпосередньо його здоров'я або його влади. Можливо, його навіть обманюють зараз по дияволу. Ще карти можуть вказати на те, що вже довгий час він зловживає чимось, або алкоголем, або речами, які впливають на здоров'я. Загалом, я би сказала, що карти цікаві і пояснюють в якійсь мірі його дурнувату поведінку. І до чого це все йде? Десятка пентаклів. Загалом карта непогана, показує можливість одужання після важких якихось проблем. Ми, до речі, з вами вже говорили, і це ще одне підтвердження того, що попереду його чекає лікування, яке буде направлене і на ментальний його рівень, і на ці депресивні стани, і на загальний фізичний стан. В цьому році ще буквально він може десь відправитись на відпочинок, можливо, разом із своєю сім'єю, причому він буде змушений це зробити. І сказати, що це, до речі, якось прямо принципово підніме його загальний стан, п'ятірка мечів не показує, але буде інформація про поліпшення стану, його загально буде більше з'являтися на публіці. Але таке, бачите, знов обман, знов таємниці, приховане, немає нічого там того насправді, що буде демонструватись. І ще одне питання хочу, друзі. Був розклад, який показав, що він буде допомагати Україні озброєнням навіть більше, ніж влада американська до цього. Давайте подивимось. Ну, дивіться, довгий час було взагалі незрозуміло, що. Зупинка, можна сказати, на невизначений термін. На даний час більш-менш ситуація стабілізувалась згідно з домовленостями, які, вочевидь, відбулись. Але подивіться, наступна двічка – це мечі, і це тупікова ситуація.
Він хоче обмежити Україну в озброєнні, але чи це йому вдасться? От двійка мечів якраз вказує на те, що є якісь причини, через які він не може прийняти рішення. Башта, вона вказує на те, що він може втратити владу, можливо, щось проясниться таке, спадає ця пелена з очей по двійці мечів. Ну ні, зараз ситуація показує, що найближчим часом знову виходить двійка, на цей раз жезлів, це зупинка. Він намагається зрозуміти взагалі, що йому самому робити. Він не може прийняти рішення, в нього недостатньо інформації. Вісімка мечів може вказувати на те, що в нього самого очі зв'язані. І двійка мечів на це вказує. У нього є порадники, від них зараз залежить дуже багато. Добре, найближчий час це так, зазвичай три місяці. Давайте подивимося, чи будуть якісь зміни до кінця року. І що це значить для України? До кінця року будуть йти поставки, які вже обумовлені, на які підписані договори, і по ним все буде працювати згідно контрактів. А потім цілком можливо, що будуть якісь нові домовленості, або навіть окремий закон підписаний. Цікаво, що для України вийшло сонце, тобто отримання бажаного, і для Росії десятка пентаклів. Це теж такий досить непоганий результат. Я не здивуюся, якщо він буде торгувати зброєю скрізь, де її тільки візьмуть у нього, аби платили. Ну, цілком можливо, що вже до кінця року з'явиться якесь озброєння в росіян. Для України карти цілком непогані. Маг – це про самостійність, про нові можливості, будуть домовленості, підтримка. Але це посилення не від Америки, а від Європи. Далі десь влітку приблизно будуть підписані договори. Україна отримає те, чого вона хотіла давно вже.
Це посилення. Ну і трійка кубків ближче до кінця року. Це така група однодумців, які підтримують один одного, впевнено себе почувають і досить позитивно налаштовані. Так що, схоже на те, що ближче до кінця року буде все непогано. А з Америкою, друзі, нічого не вдасться домовитись. Повернеться, знаєте, колесо фортуни, хоч і вважається картою непоганою, але цілком може показувати відкат до чогось того, що вже було раніше, наприклад, зупинка взагалі поставок. Це імператор. Зупиняється суд, різке рішення і все завмирає. Так виглядає на даний момент. Бажаю вам, любі мої, мирного неба, душевних сил і віри в краще майбутнє.